Чи обов'язково на підприємстві розміщувати стенд з військового обліку? Що має бути на стенді та які ризики його відсутності? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Донець та командою kadroland. Стенд з військового обліку не є обов'язковим, у законодавстві немає жодних вимог щодо його наявності. Однак у доступному місці мають бути розміщені правила військового обліку. Правила військового обліку викладені у додатку два до порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім. Їх достатньо роздрукувати та розмістити у загальнодоступному місці. Це може бути при вході, біля рецепції або в інших зонах загального доступу. Крім розміщення правил в доступному місці, важливо ознайомити з ними призовників, військовозобов'язаних та резервістів під особистий підпис при прийнятті на роботу. Це вимога пункту тридцять чотири порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Під час перевірки Т Ц К може перевіряти також методологічне забезпечення військового обліку. Це означає, що крім правил, у доступному місці мають бути витяги з нормативних актів та локальні акти підприємства. Рекомендується розміщувати, зокрема, витяги з Конституції України, законів про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про військовий обов'язок і військову службу, витяги з Кодексу України про адміністративні правопорушення, Кримінального кодексу, постанови Кабміну, що регулюють порядок ведення військового обліку, оформлення військово-облікових документів тощо, дані про відповідальну особу за ведення військового обліку, підвищення нею кваліфікації та копії відповідних наказів. На нашу думку, друкування нормативних актів є недоцільним, адже у разі зміни законодавства доведеться змінювати документи чи певні сторінки. Більш зручним видається формування електронної папки, в якій можуть бути розміщені всі необхідні документи. Але як поставиться ваш Т Ц К до такого розміщення документів, сказати важко. Невиконання вказаних вимог є підставою для адміністративного штрафу на керівника підприємства відповідно до статті двісті десять прим. Кодексу про адміністративні правопорушення. Стенд з військового обліку не є обов'язковим, але у загальнодоступному місці мають бути розміщені правила військового обліку. Це додаток два до порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім. Призовників, військовозобов'язаних та резервістів потрібно ознайомити з правилами військового обліку під підпис при прийнятті на роботу. Крім того, варто мати витяги з нормативних актів та копії наказів про призначення відповідального за військовий облік та потребу у підвищенні його кваліфікації. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал.
Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу номер один за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.